Друзі, перші про головне поїхали. Це те, що ніколи не задумувалося і не буде думати про один отой параноїків вся мерзота, яка верещить, як їх бубочка Трампа побіділ, пише Тарас Чорновіл. Можливості Європи навіть по снарядах зараз практично нульові. А по замінах для гармата взагалі не обговорюється. Отже, ота склока і бикування в Білому домі все частіше виявляють замовника. Він точно сидить у Москві та вже малює стрілочки на карті України, і ті стрілочки занадто довгі. Пише Чорновіл, посилаючись на слова Анатолія Аренича, військового, але перше ніж почати, ще один військовий Юрій Майора записав своє звернення до народу і до влади після останніх заяв президента.
Розумієте, народ, щоб вести переговори, ефективні переговори з позиції сили, для цього треба мати якісь успіхи. Для того, щоб мати на фронті якісь успіхи, в першу чергу на полі бою якісь успіхи мати, треба було вести ефективні бойові дії всі ці роки, мати якісь перемоги, розумом воювати. Як в нас сталося? Що в нас сталося? В нас сталася негативна селекція командного складу, в нас осатаніла корупція, в нас е, люди тікають з армії, не бажають, в нас бусифікація, в нас добровольці йдуть в С З Ч. Це є ефективний менеджмент, це в першу чергу вина керівництва країни, це в першу чергу. Ще нагадаю такий нюанс, що три роки з всіх чайників і прасок обливали брудом Трампа. А сьогодні згадали, що є таке слово дипломатія, і що треба якось домовлятися. А в Трампа копнули, що, як і до чого. О, та тут корупція, та тут <clears throat> диктатура, та тут згортання прав людини, та вони ще й нас обсирали три роки. І з Байденом там пиляли баблішко. Ленд-ліз ми їм дали, ми, ми республіканці проголосували ленд-ліз. А вони сказали, воно нам не треба, давайте нам бабло на бруківку і барабани. І це з цим зараз вести переговори. Ви дивуєтесь, що Зеленського не запросили на ті переговори? Щодо рідкоземельних металів славнозвісних, так я вам нагадаю, що їх вкрали ще в дев'яностих. І не належать вони ні мені, ні вам, ні Україні. Там є чіткі прізвища, кому вони належать. Це по-перше. По-друге, ці території зараз зайняті Росією. І якби ці території, розробка цих металів велась американцями, а не росіянами і китайцями, і як воно буде, я був би радий. Може, з того був би якийсь толк і нам, якась робота, якісь території, якісь там процвітання було би. А так зараз прийдуть китайці і росіяни на ту територію. От і всі наші здобутки будуть. Зрозумійте, що якщо не буде переговорів, ми можемо втратити набагато більше. Набагато більше, ніж ми вже втратили. А ви всі переживаєте за те, що нам не належить і ніколи не належало. Щоб не дати американцям те, що росіяни забрали. В кого Трамп хоче забрати ці ресурси? В нас чи в Росії?
Не змовчав і ще один військовий Василь Гунько.
Бажаю міцного. Друзі, це тільки у нас в країні може бути таке. Нас відверто грабують, знищують країну та знищують народ, а деякі з нас не те, що взагалі не реагують на злочини, а ще й захищають злочинців. Це катастрофа. Ви просто вдумайтесь, Трамп вимагає проведення аудиту, проведення виборів, підіймає питання узурпації влади та, найголовніше, підіймає питання щодо необхідності закінчення війни в Україні. Але деякі особи саме через це намагаються з Трампа зробити головного ворога України. Знаєте ще в чому найбільший цинізм? В тому, що вони своїми діями відволікають увагу народу від розкрадання сотень мільярдів доларів військової допомоги, від реальної ситуації на фронті, від реального е, стану справ в державі, від е, злочинів влади, від необхідності проведення виборів. Але найголовніше, таким чином вони підіграють ворогу в питанні продовження війни. Друзі, це тільки ідіоти або ті, хто не знає, що таке війна, будуть відстоювати продовження війни. Першочергово, це не Трампу, а нам треба проводити вибори та починати наводити порядок в країні. Тому що є велика ймовірність, що Україна з таким урядом, як окрема країна, взагалі зникне з лиця землі. В світі немає жодної подібної країни, щоб влада воюючої країни не визнавала війну війною та так безкарно грабувала, принижувала та знущалася з власного народу. Весь світ вже знає, що у нас при владі зрадники, мародери та корупціонери, які впустили ворога всередину країни, юридично не визнають війну війною та під регіт дев'яносто п'ятого кварталу грабують країну та знищують найкращих синів та доньок України. Хочу сказати ще одне. У нас немає іншого виходу, ніж вимагати проведення виборів, обирати нового президента та новий уряд і починати наводити порядок в країні. Друзі, гуртуймось, бережіть себе. Разом ми точно вистоїмо. Слава Україні!
Анатолій Риндич підкреслює, ресурс ствола гармати М сімсот сімдесят сім є дві тисячі п'ятсот пострілів, але давайте його збільшимо. Снаряди вже потім не летять як треба, але то таке. Наша Вольфі перше ніж отримати дірки, настріляла одинадцять тисяч. Під Аудусом тільки наша гармата випускала сто вісімдесят снарядів за добу, тобто за великій інтенсивності ведення вогню ви за два місяці зітрете ресурс ствола. А якщо берете життя солдата, то вже за п'ятнадцять днів. Окрім того, яйце теж підлягає зносу, якщо замок не міняти, Пушка ригнути може, і у нас так навідники розірвало. Якщо у вас на напрямку стоїть декілька батарей, а напрямок гарячий, то лише на цьому напрямку вам треба буде як мінімум кожні два місяці міняти стволи і замки. Я вже про інші деталі не кажу, коли автоматику доводиться вручну нагнітати. Я не знаю, які можливості у європейців, як вони можуть нам додавати американські стволи, але хоча коли одна гармата раптом замовкає, є інші попадають під контрбатарейку, в окопах помирають чиїсь діти, чоловіки і батьки. А так вообще да, горда Бініна макака красиво психанула в Вашингтоні. Воно і зрозуміло, тож і не його діти в окопі штурми відбивають. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.